Друзі, Volkswagen Passat B сім дві тисячі шістнадцятого року у відмінному стані, виглядає яскраво, графітові диски, майже чорні, один і вісім, комплектація S E. В нас екошкіра, двозонний клімат-контроль, повний електросклопакет, дерево, гарна акустична штатна система, механічне регулювання сидіння водія, електрорегулювання, в, е, механічне регулювання переднього пасажира і електрорегулювання сидіння водія. Двозонний клімат, камера заднього огляду, класичний автомат, R-кермо, сто сорок чотири тисячі кілометрів оригінального пробігу, люк працює, що вам ще треба? Лед-оптика вона є, денні світлодіодні ходові вогні є, автомобіль чекає на нового власника, придбати його можна всього-навсього із мінімальним першим внеском в кредит або в лізинг за дві тисячі вісімсот. дві тисячі вісімсот і в тебе ось така краса. І фотографуйся скільки хочеш, катай дівчат скільки хочеш. До речі, наскільки я не полюбляю Пасати, то цей не виглядає як дідовський. Це єдиний Passat, який не виглядає як дідовський. Дивіться, який яскравий. Та все, місто Київ, Павла Усенка вісім. Приїжджайте за покупкою.